Вітаю, шановні друзі! З 1 січня 2025 року в Німеччині починають діяти нові правила сортування сміття. У багатьох виникають запитання, що ж це за нові правила. Ну, по-перше, друзі, одне із нововведень – це те, що тепер старий одяг не можна буде, друзі, викидувати до контейнеру для залишкових відходів або ж до чорного контейнеру. От, тепер використаний одяг потрібно буде викидувати в спеціальний контейнер для старого одягу. Вони вже є по Німеччині встановлені. От, до цього відносяться і старе ганчір'я, і там шкарпетки, і зношені футболки, і рушники. Тобто будь-який текстиль, от, не повинен потрапляти до побутових відходів, повинен йти в спеціальний контейнер, друзі. Це дуже важливо. Те саме стосується і мобільних телефонів, зарядних пристроїв, там наушники, бо будь-яка електроніка, її потрібно здавати в спеціальні переробні центри або там повертати в ті місця, де ви їх придбавали. Ну і те саме відноситься і до зарядних пристроїв, батарейок, друзі. Це потрібно пам'ятати, тому що з 1 січня Німеччина буде і почне контролювати сортування сміття дуже пристально. От, вплоть до того, друзі, що будуть навіть в сміттєвозах там спеціальні датчики стояти. Да, це смішно, але таке буде з 1 січня. І, наприклад, якщо ви збираєтесь викинути конверт, який ви вважаєте, наприклад, от паперовим відходом, да, от звичайний розірваний конверт. Друзі, пам'ятайте, що в нього ось тут є целофан, який також потрібно вам буде відривати самостійно і викидувати в окремий контейнер. Тобто папір в один, целофан в інший. О, це потрібно пам'ятати. Яке може бути покарання? Ну, по-перше, саме просте – це те, що сміттєвоз просто не буде забирати ваше сміття. Тобто контейнер так і буде стояти зі сміттям. От. Друге – це штрафи. В кожній землі вони будуть різні, друзі. В деяких там від 10 до 100 євро, от, але штрафи можуть добігати в більш окремих випадках до 2500 або й до 5000 євро. Але це кожна земля буде самостійно встановлювати. Тому пам'ятайте про це. Ще раз кажу, жодного одягу до чорного контейнеру, до побутових відходів не можна викидувати. Використаний одяг тільки в контейнер для старого одягу. Пам'ятайте про це, друзі. Пам'ятайте, це дуже буде важливо. Ну і за конверти, друзі, не забувайте, тому що по ним можна відслідкувати вас. Да, ось така Німеччина, друзі, ось така весела Німеччина. Тому поділіться цим відео, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.